Перебування матері за кордоном не свідчить про невиконання нею батьківських обов'язків. Так вирішив суд. А все почалося з того, що батьки малолітньої дівчинки розлучилися торік. Вона залишилася проживати з батьком, а мати поїхала працювати до Польщі і платить на її утримання аліменти. Через кілька місяців після розірвання шлюбу батько подав до суду позов про позбавлення матері батьківських прав. За його словами, вона зрідка цікавиться життям дитини, станом її здоров'я та успіхами у школі. Спілкування між ними майже припинилося, вихованням і розвитком доньки займається виключно він. Міськрайонний суд у позові відмовив. Чоловік оскаржив рішення до апеляційного суду. Колегія суддів відхилила апеляційну скаргу та підтвердила законність рішення місцевого суду. У цій справі апеляційний суд зазначив, що позбавлення матері батьківських прав не змінить життя дитини на краще, а саме лише перебування відповідачки за кордоном не свідчить про невиконання нею своїх батьківських обов'язків. Якщо вам було корисно це відео, лайк, репост та підпишіться на канал.